Румунські спостерігачі дещо здивовані виборами на Прикарпатті. Двоє представників міжнародної організації «За справедливі вибори» істотних порушень у волевиявленні громадян не помітили. Однак невідповідності виборчому законодавству України все-таки були. Спостерігачі відвідали близько десятка дільниць, подекуди не вистачало бюлетенів. У день виборів румунським фахівцям зустрічалась візуальна агітація за кандидатів у президенти.
One of maybe of voting, they come up and go vote.
Також вони були здивовані присутністю правоохоронців на виборчих дільницях.
And in every country, the police must stay outside because when you see a policeman inside in the voting, happens something.
В кожній країні правоохоронець під час виборів знаходиться поза виборчою дільницею. Він чергує на вулиці, тому що, на нашу думку, присутність міліціонера створює певну напругу у людей.
People go not with heart open, eh?
Люди могли переживати, і це могло створювати тиск присутності влади.
So it's not place to stay. They stay out.
Міліціонер навіть запитував нас, хто ми такі, хоча він не мав би цього робити.
This is his working.
На окремих дільницях члени не мали на собі візуальних посвідчень, тож спостерігачам важко було їх знайти серед інших виборців. До речі, не всюди міжнародним спостерігачам були раді. На думку румунських спеціалістів, особливо непривітно їх зустріли у селі Тисів Болехівської міськради.
Us, if you are sick, if you are work, you must have a document because also everyone stay home and give a phone call to the community.
У Тисові на нас дивилися як на ворогів, ніби ми хотіли знайти там щось погане. До нас підходили члени комісії і кілька разів перепитували, чому ми прибули сюди. Але якщо ми офіційно зареєструвалися і зазначили, з якої ми організації, я думаю, там все було без додаткових запитань зрозуміло.
I am work. They had to read exactly a paper to.
На думку іноземних спостерігачів, в Україні могли легко вирішити проблему фальсифікацій на дільницях. За кордоном на виборах у паспорти людей ставлять печатку. Так вони не зможуть проголосувати двічі.
Voting, they.